В теплиці в мене 35, йо-майо, градусів, а це означає, що пора сіяти розсаду, щоб не відставати від сусідів. Я замовив насіння в інтернет-магазині «Професійне насіння». Знаєте чому? Тому що, ну, по-перше, должно бути все красиво. А по-друге, я обираю тільки найкраще з найкращого і рекомендую тільки найкраще з найкращого. Запам'ятайте це раз на все життя своє. І будуще, і що було, теж ви повинні помнити. Давайте я вам коротко розкажу, які насіння і що я буду сьогодні сіяти в парнику. По-перше, давайте відразу відкинемо тут рідкі добрива. Запаковано, бачите, як файно прийшло на нову пошту, щоб, не дай Бог, не пролилося і не замочило інші насіння. Запаковано в плівочку. Це в нас добриво, яке збільшує врожайність, сприяє стійкості до несприятних умов, але це на майбутнє. Добривами я поки не користуюсь, поки висію розсаду, бо нафіга я тоді купляв теплицю. Кавун Orange King в студію, 8 штучок. Баклажан Perfection, ну, большому кораблю большая кораблиха. Томат Моншері. Я дуже люблю помідори, я так жду літа, щоб наконец-то накришити таку таріляку з помідорами, сісти, наїстись від пуза. А томат Брісколіно, а я сам італіно Брісколіно. Це все в нас сьогодні буде садитися в розсаду, любимо. І диня Флоренція. Ви любите дині? А в мене такий ґрунт, що дині не врожай і на кавуни взагалі на баштан. Але в мене є добрива, вже зараз вам покажу. Томат Уногосо. Уногосо, щоб росли абрикосо. Баклажан Гордіта. Гордіта з іспанської повнушка така, пишечка. Поэтому я думаю, що ці баклажанчики у мене виростуть товстенькі. Кавун Топмара F1, до речі, це дуже-дуже файний сорт кавуну, і я знайшов його тільки от на сайті «Професійне насіння». А знаєте, нащо мені оця айстра альпійська суміш? Тому що в мене тепер є дорожка до теплиці, і по бокам я як імператор должен йти по квітковому саду. Поэтому це сьогодні також сіємо на розсаду. Томат Yellow River теж F1, до речі, жовтенькі помідорчики, щоб не тільки були красні, а щоб в баночці був цілий світофор. Кабачок Династія, да, кабачки я теж вирощую розсадою, і потім, як вже переорається город, висаджую розсадою і не мучуся. І огірок Арктика F1. Огірки я теж люблю, туди ж до салатика з цибулечкою. Файно, файно. Огірочок, можливо, я деякі залишу в теплиці, вже як висію розсаду. Частину розсади огірків я, звісно, висаджу на город, а деякі залишу тут в теплиці, щоб отак ходить і поїдати огурчики з шоколадом, з помідором. Може, буду попівати камбучу при цьому всьому. От, і от такі 4 добрива, любі мої, для огірків, кабачків. Який там широкий взагалі асортимент, я не знаю, що купити. Добриво для томатів, перцю та баклажанів, щоб баклажанчик виріс, то що надо.
О, ще огірки, Салім. F1 теж, ребята. От можете робити скріншоти, це самі кращі семечки, які тільки можна знайти в просторах інтернету, бо в магазинах продають уже те, що годами лежить, його ніхто не купляє. Добриво для стресостійкості — це вже коли пересаджуєте на город, користуєтесь таким добривом. Ну і, звісно, для дині кавунів, тобто для баштанних культур, це дуже потрібно тим, у кого не врожай на дині й кавуни і тому подібне. Тому що без добрива нічого не встигнемо зробити. Ну що ж, поїхали. Давайте я вам покажу, як елементарно просто в тепличці можна посадити на розсаду все, що хочеш. Жалько, що доляр не можна посадити. Да? От тут би долярове дерево, тут би я посадив єврове дерево. Можна ще юані. Тоже, хто знає, що в мірі буде. Ну я б отак, от жалько, що продайте хто-то семена дерев'їв денежных. Ой.